Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Росія потайки запустила, запустила нову залізницю з Ростова на Дону до Маріуполя. Збудували вони це за тринадцять місяців. Це буде, це, наскільки я зрозуміла, для перевезення вантажів має більшу пропускну здатність, ніж Керченський пролив. Ось той міст, так? Потужність тут більша набагато. І в нас таке запитання. Чи подбають маріупольські партизани про те, щоб цей об'єкт не опинився а, поза увагою Зе Се У? Це перше запитання. Чи подбають маріупольські партизани про те, щоб цей об'єкт не опинився поза увагою Зе Се У? Звичайно, там будуть, будуть. О, ще як подбають, мої дорогенькі. Це буде все таємно зроблено. Так, вони вже працюють над цим. О, ще як подбають. Все, я задоволена. Мої дорогенькі, вони кинули вже око. Бачите, я вже тут сказала, що вже ведуться роботи. А тут око кинули. Тобто вони вже спостерігають за цим об'єктом. І, до речі, довго вони спостерігають. Вони почали... <coughs> Вибачайте. <clears throat> Вони спостерігають з самого початку цього будівництва. Гаразд, це ми дізналися. Чи змінить кардинально ситуацію на фронті? Зараз ми подивимося, тому що це ж будуть е, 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 возити товар, свої вантажі потужно. Чи змінить це ситуацію на фронті? Ви знаєте, да, змінить, потужність буде. Це будуть і, ну, скажімо так. Але і наші теж не дадуть собі в кашу плюнути. Давайте я так скажу. Дивіться, місяць на дні. Тут у нас диявол, це вже не добре. Тобто, дійсно, це змінить дуже потужне, ось, але буде все рівно з перебоями. Чому? Тому що, мені здається, тут будуть наші партизани маріупольські щось робити, такі будуть вони. Ось. Але все рівно, бачите, тут, скажімо так, з двох сторін, як з української сторони будуть, але це трошки недобре для нас, відверто скажу, тому що, тому що Потужність більша піде на фронт. Угу. Хоч, дивіться, я сказала, що партизани подбають про це, вони вже слідкують і, бачите, будуть різке, різко вони там щось зроблять. Тут іде перша карта, диявол. Тобто вони ще більше щось намутять там. Будуть якісь провокації, ну, летіти. Ось, скажімо так, потужність збільшиться. Але щось, щось все рівно. Е, таке враження, що Росія буде недовольна. Рашколанд буде недовольний. Московія. Зараз я ще докладу рядочок. Результат. Як посилить е, ситуацію на фронті? Чи не посилить? Ну, дивіться, бачите, потужні будуть все ж таки іти. Все ж таки будуть іти. До речі, угу, на жаль, мої дорогенькі, на жаль, тут ідуть, е, е, скажімо так, потужні е, вантажі йдуть туди, в сторону Маріуполя, тобто підкріпляють Маріуполь. З сторони Маріуполя будуть різкі прильоти. Ось, не просто так. Це, це підлі речі якісь, там якась може бути заборонена зброя привезти, розумієте? Снаряди, ще якесь, якось так. Ну, звичайно, тут і люди, я бачу, будуть перевозитися. Ось, ну, підсилить. Росію все рівно, я бачу, підсилить. Розумієте, це підсилює переговорну позицію Росії, не України, щоб ви розуміли. Україна тут, ви бачите, в слабкому стані. Закидана, залякана, примуш... Тут ця, ці, скажімо так, ці вантажі, ця е, залізниця, ця, яка проходить, так, яка перевозить дуже багато, і тут показують теж. Ось, але, е, розумієте, це примушує, послаблює Україну і примушує її, ну, до перемир'я, тобто на слабкіших умовах. На жаль, так воно є. І тут, бачите, щоб зробити якийсь мир, якийсь мир, змусити до миру. Недобре це для нас. Ні, відверто кажу, недобре. Це, знаєте, ну, от не дуже добрий розклад, скажу відверто. Дуже змінить це ситуацію на фронті.
Ось якось так. Гаразд, я буду чекати на ваші запитання. Можливо, у вас є до цього а, відео, до цього розкладу якісь запитання. Ось. І будемо разом далі розкладати. Ось, не подобається мені, відверто вам кажу. Хоч там і попрацюють наші, але це все рівно слабко. Слабко попрацюють. Тут я бачу, дуже великі потоки підуть на підтримку Росії, і навпаки, Україна тут послаблюється. Тут послаблена позиція. В них все, все рівно сильніша позиція стає від цього. Гаразд, мої дорогенькі, щиро вдячна вам за увагу. Разом до перемоги. І все буде Україна!